Після того, як картопля прокипіла п'ять хвилин, даю зажарку. Капуста не дає картоплі вже розваритися, але вона гарно, картопля буде вже мати смак такий. Картопля, коли проварилася, розминаю її на пюре і додаю декілька ложок нашого м'ясного бульйону. Ось картопля так розімнята, і вже бульйончика я додаю. Додаю бульйон, то що я додала один раз, ще додаю раз, картопля є в мене пюре майже рідка, ось така. І даю оцю суміш пюре картоплі до нашого бульйону, до нашого капусняка, бо це вже є капусняк, вже і капуста, вже все, і гарно промішую.
Ну що тут? Ай-яй-яй-яй-яй, на кінець.
І тим часом